У Рівному розпочали ремонт дороги на вулиці Медичній. Більше 120 продуктових сертифікатів на 1500 гривень кожен роздали внутрішнім переселенцям, які проживають на території Рівненської громади. Військовий полку «Азов» Андрій Фоменко з Рівненщини перебуває в полоні.
Тарифи не піднімуться на тепло. Це ключове в цьому опалювальному сезоні. Ми стримуємо ріст цін і зробимо все можливе, щоб населення не відчувало жодних проблем із цим. Тому тарифи не піднімаються. Друге, опалювальний сезон. Цілком ймовірно, ми будемо чекати 15 жовтня, адже саме в цей період і розпочинається опалювальний сезон уже традиційно. Але якщо буде тепла погода, то, відповідно, ми будемо економити газ. Кажу це відверто, адже у нас є завдання від уряду, ми будемо мати на 10% менше газу, ніж минулими роками. Тому нам потрібно економити. Відповідно, якщо буде тепла погода в 15 жовтня і температурний режим буде перевищувати протягом 3 діб плюс 8-10, відповідно, можливо, ми ще кілька днів будемо тягнути із початком опалювального сезону.
У Рівному СБУ викрила чоловіка, який на сторінках російських соцмереж поширював радянську символіку та прославляв комуністичну партію. 61-річний житель обласного центру, уродженець Полтавської області, із листопада 2016 року вів антиукраїнську інформаційну діяльність. У прес-службі Нацполіції області додали, у вчиненому чоловік зізнався та співпрацював з органами досудового розслідування. Нині обвинувальний акт скеровано до Рівненського міського суду. У разі доведення його вини чоловікові загрожує до 5 років ув'язнення та конфіскація майна. Додамо, що це 17-й подібний випадок на Рівненщині з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Втім, у попередніх справах вирок суду обмежувався лише умовними термінами покарання, тобто без позбавлення волі.
У Рівному розпочали ремонт вулиці Медичної. Тут планують облаштувати нові тротуари, замінити асфальтне покриття та налагодити відведення води. Місцеві жителі розповідають, що дорога давно потребувала ремонту.
Вони ж тільки почали цей ремонт робити. Тільки почали. А чи вони його зроблять, щось дуже сумніваюся я. Нас затоплює, дуже затоплює. Ну, але ж якось пережили. Я надіюсь, що це все зроблять добре.
І я надіюся.
Краще, щоб ремонтували вчасно, коли є нормальна погода, коли тримається асфальт так, як потрібно, а не в сиру землю, скажімо так.
Міський голова Рівного Олександр Третяк пояснює, що ремонт вулиці був пріоритетним, адже вона паралельна до центральної міської лікарні і поруч розташований пологовий будинок, доїзд до яких має бути безпечним.
Ремонт на вулиці Медичній, він був запланований вже давно, минулого року ще було заплановано, і з весни ми мали починати роботу. Він зараз максимально швидкими темпами робиться для того, щоб породілля, які туди поступають, могли комфортно доїжджати до пологового будинку.
Оскільки на воєнний період видатки на капітальні ремонти не здійснюються, на вулиці Медичній, як і на інших ділянках міста, проводять поточний ремонт. Водночас відремонтувати дорогу на вулиці планують повністю.
Чимало ремонтів по місту ми зараз робимо в рамках поточного ремонту. Розбиваємо ту чи іншу вулицю на маленькі діляночки і поточним ремонтом робимо там ремонт. В якості поточних таких видатків ми робимо даний ремонт. Тому з однієї сторони виглядає як капітальний, з іншої сторони ми поточними платежами проходимо ремонтну фазу цих робіт.
Завершити ремонт дороги на вулиці Медичній планують за кілька тижнів, якщо не завадять погодні умови. Надія Кривко, Микола Мельничук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Більше сотні внутрішньо переміщених осіб зібралися у нижньому храмі Святопокровського кафедрального собору, аби отримати продуктові сертифікати на суму 1500 гривень кожен.
Нам дають 2000 в місяць, тому дуже доречно, дуже допоможе. У мене ж донька і внучка, вони будуть вирішати, що купувати.
Слышала, что можно много скупиться. Пенсия у меня и дается еще, когда регистрировалась ООН там в это. И то, что мы получаем продукты, нам хорошо помогают. Спасибо всем.
Поінформувати про акцію внутрішніх переселенців, які проживають у Рівненській територіальній громаді, допомагала міська рада.
Брали ті сім'ї, які безпосередньо потребують негайно допомоги. Це наші працівники міської ради відібрали, це там орієнтовно 120 людей, тому що ми намагаємося кожного разу і з соцзахистом працювати.
Акцію «Заради любові до життя» організував відділ соціального служіння Рівненської єпархії Православної церкви України. В її рамках сертифікати роздавали по одному на родину.
Мережі супермаркетів «Сільпо», наших партнерів. Ця допомога передається для внутрішньо переміщених осіб. Передаємо сертифікати для того, щоб людина отримала в магазині те, що їй необхідно, те, що вона вважає за потрібне. Звичайно, алкоголь, цигарки і інші подібні товари не входять.
Донедавна люди привикли думати, що в церкву треба йти і нести гроші там, чи допомагати. А сьогодні церква відкриває свої двері і має можливість робити, як кажуть, добро у відповідь. Якщо будемо знаходити благодійні фонди європейські, які будуть допомагати, то, звичайно, ми будемо це робити постійно, поки війна не закінчиться.
За словами архієпископа Іларіона, напередодні акції з передачі продуктових наборів внутрішнім переселенцям відбулися також у Дубні, Демидівці, Млинові та Городищі. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Він монетками любив різне, таке щось стареньке. Откопувати, таким любив займатися. І комп'ютер ще в нього теж на першому місці.
Олена Стафійчук розповідає про улюблену справу сина Андрія. Нині він перебуває у російському полоні. Андрій Фоменко – боєць полку «Азов» з Рівненщини, який з першого дня повномасштабної війни обороняв Маріуполь. Останній зв'язок з ним був влітку, тоді Андрій зателефонував з Оленівки.
Він такий правдолюбивий. Він завжди любив, щоб все було правильно. Добре, таке добра, правильна людина. Ну, так йому пішов за справедливість.
Андрій народився у Криму, а у віці 10 років переїхав з родиною до села Радухівка Рівненського району. Олена Стафійчук розповідає, що син був російськомовним, але швидко вивчив українську і став розмовляти лише нею. У Радухівці Андрій закінчив школу, пізніше здобув вищу освіту за спеціальністю фінансист.
Він пішов в армію, відслужив в армії, і потім вже йому так, були ротації, він в Харкові служив. І потім були ротації на схід в нього. І от потім в нього там друзі, а друзі були з Маріуполя, служили разом в Харкові. І от вже вони йому десь, вже ж він знав, мабуть, про цей Азов, і так йому вже потім схотілося.
Під час російських бомбардувань Азовсталі Андрій Фоменко отримав поранення у праву руку.
Він сказав, що нас командири зібрали, і ми якби не боїмося померти за батьківщину. Тобто, він сказав, що смерть для нас як буденне. Для мене це було дуже важко це почути.
Про те, що син у полоні, батьки дізнались з відео в інтернеті. Звідти Андрій Фоменко телефонував лише раз, після того зв'язку з ним родина не мала. Батьки Андрія сподіваються, що влада обміняє всіх військовополонених з Азовсталі, а поки беруть участь у мітингах та акціях, присвячених полку «Азов». Самі шукають інформацію про сина.
Це просто обнять хочеться.
Дай не відпускай. Мені здається, що він буде їсти хотіть, <laughs> готовить будемо йому, там, що він скаже, як малій дитині. Цього не можна описати словами. Це радість душевна, така буде невимовна радість.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Потихеньку знаходили інформацію, розбирались. Цей екземпляр це італійської фірми Беретта до нас попав. Ну, ми розібралися в ньому, як він дуже легкий в обслуговуванні. От. Кулемети на фронті у нас дуже якби востребовані, потрібні. Це для піхоти, це основна така зброя, потужна зброя. В цьому кулеметі дуже велика швидкість пострілів. Дальність, прицільна дальність до 2 кілометрів, максимальна там іде до 3-4 кілометрів. Модель цього кулемета, вона вже має десятки років. Ось, але нам, не знаю, як повезло. От саме цей кулемет, він прийшов до нас новенький, повністю новенький, він десь зі складів прийшов. За весь час, що ми тут, ми його вже випробували в будь-яких ситуаціях. Нашим хлопцям, ну, яку зброю не дай, вони будуть воювати, захищати свою землю. Головне – це братерство, захист своєї землі, розуміння цього. От. А зброя – це сьогодні МГ, завтра буде інша.
Зараз туризм переживає не найкращі часи, але ми маємо що представити і маємо що показати людям. 2 роки ми займалися, колектив Державного історико-культурного заповідника займалися розвитком європейського культурного шляху Віа Регія в Україні. Власне, для популяризації в Україні великого культурного шляху Ради Європи відкрито в Дубенському замку туристично-інформаційний центр. Єдиний поки що на території України, який тематичний і популяризує цей культурний шлях саме серед українців.
Головного тренера футбольного клубу «Верес» Юрія Вірта визнано найкращим тренером серпня-вересня. Такі результати опитування, яке щомісяця влаштовує Українська прем'єр-ліга. У ньому беруть участь журналісти та вболівальники. За результатами цього ж опитування, півзахисник червоно-чорних Дмитро Кльоц став найкращим гравцем вересня в УПЛ. Після 4 матчів у його активі гол і результативна передача.
Такі нагороди приємно здобувати, тим паче після такої важкої травми, який період важкий я у своїй кар'єрі футбольній пройшов. Це надихає далі працювати.
Я не можу сказати, що я там прям був найкращий в тому місці. Просто так люди проголосували. Ну, це дуже приємно, але на цьому не потрібно зупинятись, потрібно далі працювати. Ну, це лише початок сезону, і якщо ми підняли планку, вся команда, потрібно її тримати.
Нині Верес готується до гри проти львівського «Руха». Матч відбудеться на полі стадіону «Авангард» 30 вересня. Нагадаємо, останню офіційну гру на ньому червоно-чорні провели більше 5 років тому.
Зараз налаштовуємось на наступну гру, на гру проти Руха. Буде досить, я впевнений, важка гра. От, налаштовуємося на хороший результат, на хорошу гру, щоб порадувати наших вболівальників, які, на жаль, не можуть прийти нас підтримати. Всі говорять про стадіон, всі задоволені, всі очікують першої вже офіційної гри. Тобто атмосфера в команді хороша.
Нагадаємо, що після старту нового сезону Верес зіграв 4 гри, у яких здобув 3 перемоги і зазнав 1 поразку. Рівняни займають 5-ту позицію у турнірній таблиці чемпіонату. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Жіноча команда Вереса не подолала чвертьфінальну стадію розіграшу Кубка України з футболу. Сьогодні на своєму домашньому стадіоні наші дівчата, вони у червоній формі, приймали «Колос» з Ковалівки. Переможець цієї гри виходив до півфіналу. У першому таймі «Колос» більше володів м'ячем і мав кілька можливостей відкрити рахунок. Проте перша половина матчу завершилася нульовою нічиєю. Початок другої активніше розпочали футболістки Вереса. Вони чинили тиск на ворота «Колоса», але гості змогли з ним впоратися. На 68-й хвилині воротарка Вереса Світлана Снігур невдало відбила м'яч після подачі з кутового, а на добиванні «Колос» виявився швидшим і відкрив рахунок у матчі.
Ворота, летів м'яч, добивання 1-0. Забиває Колос Ковалівка. Перший м'яч у нашій зустрічі. Колос
Менш ніж за хвилину команда з Ковалівки його подвоїла, скориставшись помилкою Вереса у захисті.
там завадити цьому удару або відбити його майже неможливо. Ще один удар і другий м'яч одразу за першим влітає у ворота Світлани Снігур.
0-2 у підсумку, і червоно-чорні припиняють боротьбу за кубок.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.